Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про Євгена Коноплянку. Буде цікаво, полетіли. На мою думку, це був найперспективніший гравець на лівому фланзі атаки. За Дніпро та збірну України він грав просто чудово та міг добитися найкращого в європейському футболі. Щось пішло не так, і сьогодні ми це з'ясуємо. Євген Коноплянка – вихованець футбольного клубу «Олімпік Кропивницький». Саме там він розпочинав свій футбол, ну і показував, на що він здатен. Перший тренер Коноплянки Юрій Кевлич розповідав, що він мав просто дивовижний удар та шалену швидкість, а також дуже багато працював над собою. Тренувалась майбутня зірка в таких собі умовах, але це йому не завадило потрапити в Дніпро, і зараз ми про це поговоримо. Взимку 2005 року 16-річного Коноплянку запрошували в «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк» та в інші українські футбольні клуби, але йому зробили перегляд ФК Дніпро. Саме Юрій Кевлич привів його на тренування Дніпра та організував перегляд. Він вразив усіх своєю грою та опинився в команді. У юнацькому віці Євген грав на позиції нападника та правого півзахисника, але потім його ставили на лівий фланг. І ми розуміємо з вами, чому: права нога, зміщення у центр, удар в 9 і до побачення. Пізніше Коноплянка стає гравцем основного складу Дніпра, починає возити усі українські клуби, забиває голи та віддає гольові передачі. Він звернув увагу багатьох європейських клубів на себе і хотів опинитися в Європі. Коли його викликали до збірної, то скаути відразу їхали за ним на стадіон, хотіли запропонувати контракт та вигідні умови, але дехто цьому заважав. Заважала йому тільки одна людина – це був Коломойський. Десь він схожий на Ігоря Суркіса, який просто не хоче відпускати футболістів в топ-чемпіонат, коли це можна робити вчасно. Ти зростаєш, але ти знаходишся в чемпіонаті України, і тобі тут не цікаво. Сезон 2014-2015 для Дніпра та Коноплянки став дуже вдалим. Вони вийшли в фінал Ліги Європи і показали видовищний футбол. Маркевич, Коноплянка та Дніпро виходять в фінал і шокують усіх. Тільки згадайте, яких опонентів вони переграли на шляху до цього фіналу. Тоді Дніпро ледве вийшов з групи, вони набрали 7 очок та ледве зайняли друге місце. З першого місця вийшов тоді Інтер Мілан. Ну і потім вже розпочинається казка. В футболі немає неможливого, і це була фантастика. Команди перед Дніпром просто рухнули. Дніпро Олімпіакос 1/16, Дніпро Аякс 1/8, 1/4 Брюге, а потім Наполі. Ну і фінал Севілья. Коноплянка тоді провів просто неймовірний сезон. Обіграші 1 в 1, подачі, удари, голи – все це було з ним. І він добре розумів, що може покинути Дніпро на позитивній ноті. На жаль, фінал вони не виграли. Севілья була сильнішою, але шанси були. Ходять чутки, що Коломойський навіть нормально не сказав дякую команді, а потім просто забив на них. Пізніше Дніпро грав за свій рахунок. Мирон Маркевич платив зарплатню зі свого гаманця людям, гравцям та ті, хто був пов'язаний з клубом. Але Дніпро не вдалося врятувати. Люди шукали того, хто може купити цей клуб, але Коломойський навіть не хотів його продати. Він просто зник, а деякі гравці сказали, що футбол йому просто став нецікавим. На таке дійсно боляче дивитися. Дніпро – легендарна команда, історичний клуб, але його зараз вже немає. За 25 мільйонів євро Коноплянка переходить до Севільї і розпочинає свій шлях в Європі. Він був щасливим і в нього щось вдавалося. Офіційний дебют Коноплянки відбувся проти Барселони. Це був суперкубок УЄФА. Тоді вони програвали 4-2, але на 68-й хвилині виходить Євген, забиває гол 4-3, і там потім було 4-4 і додатковий час. Але Барселона все-таки ж перемагає Севілью, і Коноплянка залишається без трофею. Євген Коноплянка зміг увійти в історію як гравець, який забив суперкубку УЄФА. До цього це робили Андрій Шевченко, Олег Блохін та Олексій Михайличенко. В Севільї у Коноплянки були проблеми з Сампаолі та Емері. Дійсно, від нього хотіли, щоб він грав більше в захисті та в атаці, ти півзахисник і ти повинен це робити. Але Євген якось не хотів це робити, і йому не вдавалося завоювати довіру Коача. Вболівальники цього не розуміли, критикували тренерів, але відповідали на це дуже просто. Він не готовий, він не хоче працювати, треба більше працювати, це Іспанія, це не Україна, і тут потрібно доводити кожного дня, що ти можеш. Так, в Дніпрі ти міг почилити, відпочити, за тебе відпрацюють, віддадуть тобі передачі, але це Іспанія, і ти повинен працювати. Можливо, він просто зловив зірку, тому що проти Реалу, проти Барселони він дійсно відчував себе впевнено, забивав голи, віддавав гольові передачі, ну і міг рухатися далі. Але потім стало зрозуміло, що він покине Севілью. 30 серпня 2016 року він підписує контракт з Шальке, його віддають в оренду. Ну і тут можна розпочинати все заново. Хоча чемпіонат Німеччини складніший, аніж Іспанія, і це факт. Дебютував він в матчі проти Баварії, голом не відзначився, а потім в Лізі Європи забив Краснодару, і вони виграли тоді 1-0. Євген Коноплянка непогано вписався в команду, відзначався результативними діями, отримував високі оцінки та навіть нагороди, і рухався далі. В тому сезоні Шальке займає 10-те місце, непогано для команди, яка мала багато проблем, а Коноплянку купляють за 15 мільйонів євро в Севільї. Тоді він пішов до Шальке в якості оренди, а потім Шальке зрозуміли, що їм він дійсно потрібен. Сезон 2017-2018 для Шальке та для Коноплянки став таким цікавим. Він розкритикував головного тренера за те, що він не має практики футбольної, ну і не може зрозуміти причини. З тренером вони просто фізично не розмовляють. За такий спіч Євген повинен був платити штраф, але Вайнцерля тоді звільнили і все на цьому закінчилось. Пізніше до команди приходить Доменіко Тедеско, розмовляє з Коноплянкою і каже: для тебе все тут починається з нуля, ти можеш грати і тобі потрібно грати і показувати свій футбол. Під керівництвом Тедеско Коноплянка дійсно став грати краще, забивав голи, віддавав гольові передачі, ставав найкращим гравцем та зростав. І було дуже приємно за цим спостерігати. 13-й тур для Доменіка Тедеско та компанії був дуже цікавим. Це було рурське дербі, Шальке та Борусія Дортмунд. І Коноплянка там дійсно феєрив. Тоді Шальке програвав 4-0, а потім зробили 4-4. Матч був дуже цікавим. Тоді Ярмоленко, до речі, був Борусія Дортмунд, а Коноплянка в Шальке. Пізніше Коноплянка отримав дуже велику конкуренцію на своїй позиції. Доменіко Тедеско сказав, що ти повинен зростати і будуть гравці, які будуть намагатися тебе витіснити, але це тебе не зупинить. Так, були проблеми, але Коноплянка не здавався і давав результат. Ну і в тому сезоні Шальке займають друге місце в чемпіонаті і отримують срібло. Пізніше Євген Коноплянка став часто отримувати травму, ми його бачили на лавах запасних і нічого з цим вдіяти було неможливо. А Доменіко Тедеско звільнили за незадовільні результати. Пізніше до команди прийшов Давід Вагнер, і на цьому все закінчилося для Коноплянки. Він опинився пізніше в Шахтарі. Здавалося, що в Шахтарі все для нього розпочнеться наново, він зможе себе знайти, лівий фланг атаки, він досвідчена людина, чемпіонат України не дуже сильний, можна отримувати зарплатню, ну і реабілітуватися. З Ахметовим тоді він поговорив дуже якісно і був на позитиві, але знову ні. Знову конкуренція, бразильці на атакуючих позиціях. Якщо ви пам'ятаєте, то саме Луческу пропагандував бразильців в атаці, і їх витісняти просто неможливо. Зінченко також казав, що в центрі поля грає Фернандіньо. Ну як з ним взагалі можна грати? Як можна вигравати конкуренцію в нього? Ми часто бачили Коноплянку на заміні, потім травми, потім взагалі дубль, потім відновлення. Ну і не було в нього кар'єри в Шахтарі. Він дуже важко там виглядав. Так, він отримував непогані гроші на рік, але цього недостатньо. Ти гравець і ти був колись ось там, а тепер ти тут. І потрібно це психологічно пережити. Пізніше він переходить до Краковії, на даний момент він також там грає, але це інший чемпіонат, він десь слабкіший навіть за чемпіонат України, і навіть там у Євгена є деякі проблеми. Але він працює далі, тому що він полюбляє футбол, він хоче бути в футболі. Нещодавно його взагалі викликали до збірної України з футболу, Ротань в нього повірив, і я думаю, що десь він традиційно його запросив назад як талісмана. Або це кумовство, не знаю. Вихід на заміну виглядав так собі. Ну, виходить він собі там на чілі, на фріше, хоче щось показати, але не виходить. Ну, Ротань – це Ротань, до нього усі питання, але Коноплянка колись був дуже сильним, і це факт. Я не хочу його критикувати, це футбол, це травми, це професійний досвід, це рівень екстракласу, і ти повинен розуміти це. Я йому бажаю вдачі, я хочу, щоб він повернувся хоча б на декілька років на найвищий рівень. Польща для нього на даний момент оптимальний варіант. Побачимо, що буде в збірній. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, написати своє бачення в коментарях та поставити лайк. Почуємося.